Ну, дівчатка на когось.
Мене. Не знаю, що в мене. Пошли.
Я вибачаюсь, ви можете предоставити свої документи? Ви журналіст или хто?
Ні, я місцевий мешканець.
Ну, а що ви нас знімаєте, скажіть? У вас є право на зйомку?
Ну, це публічний захід, я так розумію, він вільний для відвідування.
Ні, він вільний, питань немає. Ми ж нічого не скриваємо, відкриті, ось присутні разні. Ну, допустим, люди не хочуть, щоб знімали, а якщо знімають, ми живемо зараз, коли йде війна, да?
Так.
Ми особисто вас не знаємо. Де буде висвітлення, це наші обличчя. У нас у кожного є сім'ї, да, є діти. Ну,
Ми якщо хочемо то ми запрошуємо.
да. Якщо воно десь буде гулять, понімаєте, ми хочемо знати просто, хто нас знімає.
Я можу пояснити, яка мета.
Яка мета?
Комусь людей цікаво.
Ні, я вас просто прошу показати паспорт, я вам ось свій покажу.
У мене немає при собі паспорта, але є посвідчення водія.
Ну давайте паспорт водія. Давайте посвідчення, я запишу, хто ви такий.
Добре. Будь ласка, записуйте.
А що я буду фотографувати?
А яка у вас мета?
Є інші мешканці села, які хотіли бути присутні сьогодні на цьому заході, але не мають фізичної можливості. Попросили зняти.
Якби вони хотіли, вони б фізичну можливість знайшли.
Які люди? Розкажіть нам, хто це?
А?
Хто це конкретно? Що за люди не змогли?
Ну, знайомі ті мешканці, які живуть зараз в селі, які будуть жити і так далі.
Ні, а чому вони не можуть прийти?
Да, я мешканець села Гатного.
Сільська рада не оголошує про те, що відбудеться, коли відбудеться.
Це виконавчий комітет.
Ну вам же що голосили?
Ну ви ж знали як.
Тут нема оголошення, це на сесію.
Це таке інтересно. А рада в школі що на все село
Це виконавчий орган. Ми виконуємо ті
А збори медиків.
робочі виконавчий орган. Це не сесія, розумієте?
Ми розуміємо, але все рівно мешканці мають право бути присутні чи ні?
Мають, пожалуйста.
Приходять, будь ласка.
Ми ж не проти, ми
Ну знімати не треба.
Люди знали, хто знімає.
Нас не треба знімати. Ми проти.
А є якась чинна норма, яка забороняє відеозйомку? Скажіть, будь ласка.
Немає, немає. Просто ми хочемо знати, хто нас знімає. Да, ми все.
Ні, ми можемо проголосувати, що ми не хочемо.
Ми не забороняємо.
Я лично не хочу.
І я не хочу.
Хто не хоче, встали і вийшли.
Олександр Олександрович, давайте поставимо
Да й виконкома не буде, да і все.
А воно не.
Ні, так хай знімає.
Мають право знімати, да, це
Просто зареєструвати, що
ви являєтесь всі публічними особами, тобто вони мають право знімати.
Я прошу не шукати підтексту, просто громада має право знати.
Ми не шукаємо підтекст, ми просто хочемо знати, хто нас знімає. Ваші документи.
І все.
Я не знімаю.
Предоставте.
Ти.
У мене документи вдома. Чигров Сергій Сергійович записує.
Ви, ну, гатенець, так?
Да, я місцевий
Ви живете?
Це ваш підопічний чи ні?
мешканець.
Оце малолітній.
Несовершеннолетний, так.
Це ваш підопічний?
Це просто громадянин.
Ні, використовуєте ви його чи ні?
Я сам за себе.
Ви ж двох прийшли.
Та ніхто Вас
Ні, ну це ж нас стосується, що ви шукаєте. Треба ж всі.
Сергійович, ви зареєстрований мешканець в Гатному?
Да.
А він що розуміє, що це таке?
Ні, ну що за сміх? Все розуміє.
Бронислав, може хай аудіо роблять, а Ніхто не хоче.
Вулиця яка?
Аудіо, да, пожалуйста, відео не хочу.
2000 рік.